Дня. Перед вами кутова шліфмашина Bosch для дисків 230 діаметра. Це не болгарка, це кутова шліфмашина. Чому? <laughs> Тому що коли вона була вироблена, ще в Болгарії завод і не планувався. Я пробував по коду вбити в гуглі код цієї болгарки. Так вона і не пробивається. По моїй уяві, це, напевно, 1975 рік. Чому 75 рік і вище? Тому що в них з'явилися пластмасові деталі от такого кольору. Ось, бачите, як виконується включення її. Це включення, виключення. Ну, взагалі-то болгарка вже не працює. Але вона, я так розумію, пропрацювала довге і щасливе життя. Ось такий апарат, який йде в мій маленький музей. Всього найкраще, купляйте Bosch і будете задоволені. Bosch – це найкращий інструмент. А для України це взагалі найкращий, бо сервіс найкращий. Все найкраще.